Доброго дня, шановні присутні. Коротко про ситуацію безпекову на дорогах Харківщини протягом поточного року. В цілому протягом 7 місяців поточного року на дорогах Харківщини, в тому числі міста Харкова, відбулось 3266 ДТП, з яких 760 ДТП з потерпілими. В ході таких ДТП, на жаль, на території нашої області загинуло 102 людини, а також понад 900 людей отримали травми різного ступеня тяжкості. Окремо слід зазначити, що основною причиною ДТП, через які такі події відбувалися, було саме перевищення безпечної швидкості дорожнього руху. Тут хочу зазначити, що саме перевищення не встановлених обмежень, які передбачені правилами дорожнього руху, а саме перевищення безпечної швидкості дорожнього руху. Через цю причину у нас на території області відбулось понад 63% ДТП з потерпілими, в ході яких загинули 78 людей та 561 людина було травмовано. Тут я хочу нагадати водіям, що безпечна швидкість дорожнього руху не являється безпосередньо обмеженнями, які передбачені правилами дорожнього руху та дорожніми знаками. У свою чергу, безпечна швидкість дорожнього руху повинна визначатися водієм із урахуванням дорожньої обстановки, а саме інтенсивності дорожнього руху, потоку транспортного, а також погодних умов, особливості вантажу, якщо таке перевозиться, а також стану транспортного засобу, його технічного стану. Також в темну пору доби та в умовах поганої видимості швидкість дорожнього руху повинна бути такою, щоб водій мав змогу зупинити автомобіль в межах видимості дороги. Окремо у нас зараз виникає занепокоєння ситуація з ДТП за участю дітей. На жаль, протягом поточного року на дорогах Харківщини відбулось 86 ДТП з потерпілими, в яких брали участь діти. На жаль, як наслідками таких подій у нас загинуло дві дитини, а також понад 100 дітей отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Окреме занепокоєння викликає ситуація, коли саме діти, які не мають права керування, керують транспортними засобами і через такі події відбувається у нас ДТП з потерпілими. Протягом поточного року у нас на території області було зафіксовано 14 ДТП, які діти були водіями та не мали документів на право керування такими транспортними засобами. Це, як правило, були мотоцикли або скутери. Також, на жаль, як правило, такі транспортні засоби двоколісні купували самі батьки своїм дітям в сільській місцевості та надавали їм право їми користуватися. В ході таких подій, недбалих дій батьків за своїми дітьми, за доглядом за ними, у нас загинула одна дитина, будучи водієм, а також 16 дітей було травмовано, також будучи водіями.
В цілому в якості пасажирів автомобілів на території області у нас отримали тілесні ушкодження 57 дітей. Це свідчить про недотримання вимог щодо обов'язкового використання пасивних засобів безпеки пасажирами автомобілів та мотоциклів, а також недотримання водіями автомобілів правил безпеки при перевезенні дітей, а саме відсутність в автомобілях дитячих автокрісел та бустерів, а також випадки, коли діти перевозяться на руках у своїх батьків або інших дорослих. Тут я хочу нагадати, що водіям та батькам слід пам'ятати, що забороняється перевозити без спеціальних утримуючих пристроїв на будь-якому сидінні дітей віком до 12 років та зростом нижче 145 см. Також забороняється перевозити дітей на мотоциклах і мопедах. Окремо щодо участі дітей в ДТП, в яких вони були пішоходами. На жаль, у нас в якості пішоходів протягом поточного року загинула одна дитина та 25 дітей було травмовано. При цьому, що більшість таких випадків були наслідком переходу дітьми проїжджої частини поза межами пішохідних переходів та в заборонених для цього місцях. Також окремо ще 8 дітей у нас отримали травми в поточному році, перебуваючи в якості велосипедистів. Тут також хочу я всім нагадати, що дітям забороняється рухатись на велосипедах по дорозі, якщо їх вік менше 14 років.